Місто, яке сьогодні носить ім'я видатного сина українського народу Івана Франка, місто, яке має історичну назву Станиславів, не польського, не німецького, не російського, даруйте, а саме українського.
Я вітаю, дякую, люблю.
Що сказати. Але я просто нагадаю, що нічого не знали про цього автора, навіть імені його не знаємо.
Зафіксовано рекорд. Найбільша краєзнавча книжкова серія з історії одного міста, кількість 51 випуск.
Ніхто не розмовляє. Котику.
Ну, трохи хаос, як ви розумієте.
Можна вже робити реєстр рекордів.
У нас на виході 52 книжка, 10 краєзнавців Івано-Франківська. Вона вас багатьох здивує текстами.
Галицька брама. Це такий незалежний львівський часопис. І, як правило, він присвячується.
Ну, якщо взяти, оглянутися 18 років назад, то справді в повітрі бракувало книжок, ну, історії, книжок по історії Івано-Франківська. Ну, такий закон. Я не історик, я художник, ну, мріяв бути художником. Щоб ця серія мала якийсь рівень, якусь планку, я хотів знайти відповідного історика.